Розповідь «Природа взимку». Дітки, ось і прийшла казкова чарівниця зима. Це дивовижна пора року. А ви знаєте, що взимку відбувається в природі? Життя тварин, рослин та людей взимку змінюється, але всі ми навчилися вдячно приймати закони природи та існувати в гармонії з нею. Зима приносить із собою холоди та морози. Небо майже завжди закривають хмари, із яких іде сніг. Сонце стало сходити пізно, заходити рано, тому світла й тепла земля отримує мало. Сонце світить, але не гріє. Дні короткі, а ночі довгі. На водоймах і річках під впливом морозу утворюється шар льоду, адже вода під дією холоду перетворюється на сніг та лід. Незважаючи на холоди, під товстим шаром снігу триває життя. Сніжне покривало оберігає рослини, що залишилися під снігом, допомагає їм вижити, щоб навесні вони знову могли розцвісти та радувати нас. Дерева та кущі, скуті холодом, занурюються у зимовий сон. Багато птахів відлетіли у теплі краї. А тим, хто залишився зимувати, доводиться важко, адже не так просто взимку знайти їжу. Ось чому людині необхідно підгодовувати птахів, що зимують. Ще восени поховалися для зимівлі комахи. Вони забилися під ґрунт, зачаїлися в трухлявих пеньках. В укриттях зимують змії, ящірки, жаби, павуки та інші дрібні тварини. Хутро у звірів узимку стає густішим, теплішим і набуває світлішого забарвлення. Зайці одягають білу шубку, вона робить їх на снігу майже непомітними. Ведмеді, барсуки та їжаки впадають в зимову сплячку. Хижаки, лисиці й вовки весь час проводять в пошуках їжі на полюванні. Решта лісових звірів – кабани, зайці, лосі, олені, козулі – теж ведуть активний спосіб життя. Сутужно їм взимку самостійно здобувати корми. Тому дуже важливо людям підгодовувати взимку птахів і тварин.
Гарної зими і до нових зустрічей, малята!